І вже задихалися, тому що дуже було велике задимлення. Ну, це трапилося другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми в цей момент перебували в нашій спальні, спали. Ми чули, що йдуть обстріли, що йдуть вибухи, але перебували в ліжку. І це нам, напевно, що врятувало життя. Коли впала ракета, та дальня кімната найменш постраждала від цього вибуху, тому що, ну, вилетіли всі міжкімнатні двері, всі вікна, скло, і все це летіло по квартирі. Якщо б ми, напевно, перебували б тут в кухні, ми б не були живі зараз. Коли ми підскочили, почали вдягатися, ми почули, почули, що йде дим. Вже горіла квартира під нами і почалося задимлення. Ми почали рухатися з спальні по коридору, воно, він був весь забитий вже уламками двері, там меблі, шафи, якесь скло, там вже попадала штукатурка. І ми е, просувалися е, до дверей вихідних е, і вже задихалися, тому що дуже було велике задимлення. Коли ми дійшли до двері, почали е, відчиняти ці вхідні двері, і вони були в той момент вже заблоковані е, дверями, які впали, ці сусідські двері залізні. І ми почали штовхати дуже так сильно, тому що, ну, е, треба було вибиратися. От, але, ну, слава Богу, що ми виштовхали, вийшли, от, вибіжали тут на лісні, ці сходи і почали рухатися вниз. Я дуже переживала, щоб там були сходи. Збіжали ми вниз і побачили, що наш оцей під'їзд, наш вход, вход до під'їзду, він зруйнований, все бетонні ці брила, все валяється. І слава Богу, що там було невеличкий такий отвір, куди ми могли протиснутися. Коли ми потрапили у двір, там вже палали машини, там падали, теж падали бетон з балкону. Ми вийшли з тривожною валізкою. То от у нас у передпокої стояла ця валізка, там були зібрані паспорти, документи на квартиру, якісь там мінімально. А ці стіни були вже чорні, в полум'я.
Це цілий день думали, що квартири нашої немає, що вона вигоріла. Коли вже прийшла поліція ввечері, і ми змо-, змо-, зміг мій чоловік по-, потрапити сюди в квартиру, тут було темно, але він побачив, що щось, е, щось є. Ну, не все згоріло. І ви бачите, який стан цієї квартири зараз. Вона не підлягає проживанню, тут треба капремонт робити, і капремонт, е, будинку. От, але ж, ну, хоча б, хоча б якось. Саме коштовне це то, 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 що ми вижили, що ми не покалічені, що в нас е, є руки-ноги. Мені просто трохи тут, е, за-, ну, по голові заділо, але це таке, ну, це просто подряпини. Що ми змогли прибіжати для, до батьків, а там їм теж повибивало вікна, вони мерзли. Мама лежача, от, взагалі не, під, під, не підводиться, батько там вісімдесят вісім років, він не виходить з квартири. І одразу стільки людей, які с-, одразу почали дзвонити, писати, що треба, що треба, скажи, що треба. А я не можу сказати, що мені треба. Я розумію, що в мене нічого нема, але я не знаю, що мені треба. І от, от воно просто щастя, що ми вижили, що, ну, жи-, життя продовжується, що не можна розгублюватися через оце, що, ну, трапилось, ну, треба йти далі, треба просто цей період проходити спокійно, поступово.